Ти мрієш про успіх, але коли можливість наближається, раптом знаходиш способи саботувати власні досягнення. Боїшся провалитися, але ще більше лякає перспектива справді досягти мети та змінити життя. Кожен крок до успіху супроводжується внутрішнім голосом. А що, якщо я не справлюся з відповідальністю? Відчуваєш себе ніби у пастці між двома полюсами страху, без можливості рухатися вперед. Знайоме відчуття для мільйонів амбітних людей, які виявляють у собі парадоксальний конфлікт між бажанням та страхом досягнень. За дослідженнями психологів мотивації, близько 65% успішних людей відчувають амбівалентність щодо власних цілей. Це не просто нерішучість, а справжній внутрішній конфлікт між різними частинами особистості. Особливо гостро цю проблему відчувають люди, які зростали в сім'ях з суперечливими повідомленнями про успіх. З одного боку, їх заохочували досягати, з іншого – попереджали про небезпеки популярності, відповідальності. Сучасна культура посилює амбівалентність через демонстрацію як переваг, так і ціни успіху без чіткого розуміння. Парадокс у тому, що страх успіху може бути сильнішим за страх невдачі у психіці. А що, якби я розповів тобі, що внутрішній конфлікт – це сигнал про потребу в переосмисленні цілей, що існують способи примирити різні частини себе та рухатися до успіху без внутрішньої боротьби? Якщо готовий розібратися зі своїми суперечливими страхами, постав лайк і підпишись на канал. Сьогодні розкриємо психологію подвійних страхів та освоїмо техніки гармонійного досягнення цілей без самосаботажу. Давайте розберемося, чому наш мозок може одночасно прагнути успіху та боятися його, створюючи внутрішній параліч. Страх невдачі зрозумілий. Це захист від болю поразки, критики, втрати самооцінки та соціального статусу. Але страх успіху менш очевидний і часто маскується під інші емоції, хоча може бути навіть сильнішим. Коли ми уявляємо успіх, підсвідомість автоматично аналізує всі потенційні загрози, що приходять разом з досягненнями.
Більша відповідальність, очікування оточення, зміна соціального кола, заздрість інших – все це може лякати більше. Мозок думає: а що, якщо я не витримаю тиску успіху? А що, якщо зміняться стосунки? Сепресін успіху також пов'язаний з синдромом самозванця та відчуттям недостойності хороших речей у житті. Глибинні переконання про власну цінність можуть суперечити зовнішнім амбіціям, створюючи внутрішній конфлікт. Частина особистості хоче досягати, а інша частина саботує через почуття вини або страх виділятися. Здавалося б, логіка підказує, що успіх завжди краще за невдачу, тому будь-які сумніви нелогічні та шкідливі. Но виявляється, що амбівалентність часто сигналізує про невідповідність цілей справжнім цінностям та потребам особистості. Можливо, ми прагнемо чужих визначень успіху замість власних, що й створює внутрішній опір. Imagine би ти дізнався, що найщасливіші успішні люди знайшли баланс між амбіціями та внутрішнім спокоєм. Різниця полягає в їхній здатності узгоджувати зовнішні цілі з внутрішніми цінностями без компромісів. Ось простий мікрометод для подолання амбівалентності між страхом невдачі та страхом успіху одночасно у житті. Використовуй техніку середнього шляху. Замість фокусу на крайніх результатах зосередься на
процесі та особистісному. Це знімає тиск або все, або нічого та дозволяє рухатися поступово без внутрішньої боротьби. І саме тут починається найцікавіше. Подвійні страхи можна перетворити на мудрість та збалансовані рішення. А ти відчуваєш конфлікт між бажанням успіху та страхом перед ним або саботуєш власні досягнення? Напиши в коментарях про свій досвід. Це допоможе іншим усвідомити поширеність внутрішніх суперечностей. Розповім тобі історію Сергія, стартапера з Одеси, який роками мріяв про успішний бізнес, але саботував кожну. Отримував інвестиційні пропозиції та знаходив причини відмовитися, нарощував команду та раптом передумував щодо напрямку.
Кожен раз, коли справа наближалася до серйозного успіху, він знаходив спосіб перезапустити проєкт з нуля. Сергій розповідав, що найстрашнішим було усвідомлення власної схильності до самосаботажу без розуміння причин такої поведінки. Він щиро вірив, що прагне успіху, але дії постійно суперечили намірам та планам. Друзі та партнери не розуміли його мотивів, що посилювало почуття ізоляції та внутрішньої плутанини. Переломний момент настав, коли Сергій зрозумів, що боїться не тільки провалу, але й успіху однаковою мірою. Почав аналізувати дитячі спогади та сімейні установки про небезпеки досягнень та популярності серед людей. Виявив глибинне переконання, що успіх обов'язково призводить до самотності та втрати справжніх стосунків. Найефективнішим виявилося переосмислення власного визначення успіху та узгодження його з особистими цінностями замість соціальних очікувань. Сергій зрозумів, що прагнув чужої версії успіху, яка суперечила його потребі
близьких стосунках. Почав будувати бізнес навколо цінностей спільноти та взаємодопомоги замість конкуренції. Найважливішим виявилося розуміння, що успіх може бути різним і не обов'язково має руйнувати важливі аспекти життя. Сергій навчився інтегрувати різні частини особистості замість боротьби між ними через внутрішній діалог. Створив бізнес-модель, яка дозволяла досягати без жертвування стосунками та особистими цінностями одночасно. Ого! Результати були приголомшливими вже через півроку роботи з внутрішніми суперечностями та переосмисленням цілей. Сергій запустив успішний соціальний проєкт, який приносив прибуток та користь суспільству одночасно. Зник внутрішній конфлікт між амбіціями та цінностями, з'явилася стійка мотивація без самосаботажу. Найдивовижніше, що примирення з обома страхами дозволило йому створити інноваційний підхід до бізнесу без компромісів. Він перестав боятися як невдач, так і успіху, бо знайшов спосіб досягати цілей. Сьогодні Сергій каже, що справжній успіх – це гармонія між зовнішніми досягненнями та внутрішнім спокоєм.
Які техніки використовуєш ти для подолання внутрішніх конфліктів між різними бажаннями та страхами? Поділись своїми методами в коментарях. Це може допомогти іншим знайти власний баланс між амбіціями. І тоді все змінилося назавжди. З внутрішньо розірваної людини він перетворився на гармонійного творця власного успіху. Отже, ти знову стоїш перед вибором між ризиком та безпекою. Але тепер розумієш обидва свої страхи. Кожен внутрішній конфлікт – це можливість глибше пізнати себе та узгодити різні частини особистості. Кожен крок до мети – це баланс між амбіціями та цінностями, а не вибір одного. Подолання подвійних страхів – це не перемога над собою, а примирення з власною складністю та багатогранністю. Коли ти навчаєшся інтегрувати різні потреби, життя стає цілісним та автентичним. Ти перестаєш боротися з собою і починаєш співпрацювати з усіма аспектами власної особистості. Гармонійне досягнення цілей дає тобі можливість успішно рости без втрати важливих цінностей та стосунків. Ти перестаєш саботувати власні досягнення і починаєш створювати успіх, який справді тебе задовольняє. З'являється впевненість у власній здатності справлятися як з невдачами, так і з успіхами однаково мудро. Готовий почати узгоджувати свої амбіції з цінностями вже сьогодні ввечері? Запиши три головні цінності та перевір, чи відповідають їм поточні цілі та плани. А тепер подумай про свої справжні мотиви. Може, час переосмислити визначення успіху? Якщо це відео допомогло тобі зрозуміти власні внутрішні конфлікти, обов'язково постав лайк та поділись з тими, хто тип. Підпишись на канал «Тривога без тривог» для регулярних порад з подолання амбівалентності та внутрішніх суперечностей. У коментарях розкажи, який твій найбільший страх – невдача чи успіх? Можливо, саме твоя відвертість допоможе. Ми створюємо спільноту людей, які прагнуть гармонійного розвитку без внутрішньої боротьби та самосаботажу. Разом ми знайдемо баланс між амбіціями та спокоєм у всіх сферах особистого та професійного життя.